Друзі, мої вітання. Мене звуть, ім'я не називається, але я ваш юрист у пенсійних питаннях. І сьогодні ми з вами розберемо найгарячішу тему, яка хвилює мільйони українських пенсіонерів. Чи справді ваша пенсія зросте на сотні, а то й тисячі гривень вже цієї весни? Чи стане березнева індексація тим довгоочікуваним проривом, про який так багато говорять? Чи ж це чергова ілюзія, що розіб'ється об бюрократичні стіни та юридичні хитрощі? Перш ніж ми зануримось у ці цифри та закони, дайте знати в коментарях, з якого міста ви мене дивитесь. Це допоможе мені краще розуміти нашу аудиторію та її запити. Отже, почнімо з того, як було раніше. Пам'ятаєте ті часи, коли про індексацію говорили тихо, а розміри підвищень були е, більше схожі на разові подачки, аніж на системний перерахунок? Коли кожен рік люди з острахом чекали рішення уряду, не знаючи, чи дочекаються вони хоч якогось збільшення своїх виплат, чи знову залишаться сам на сам зі зростаючими цінами та інфляцією. Пенсійне законодавство постійно змінювалось, було сповнене незрозумілих норм, і без допомоги фахівця розібратися в ньому було майже неможливо. Тоді не існувало такого автоматизованого і чітко визначеного механізму, як зараз, а підвищення часто залежали від політичної волі чи економічної ситуації, що створювало значну невизначеність і відчуття несправедливості. Це призводило до того, що люди були змушені постійно звертатися до пенсійного фонду, стояти в чергах, шукати роз'яснення і все одно залишалися в невіданні щодо точного розміру майбутніх виплат. Але тепер ситуація дещо змінилася. Вже не перший рік ми маємо справу зі щорічною автоматичною індексацією, яка за задумом мала б захистити пенсіонерів від знецінення грошей. Індексація з першого березня – це головна подія, на яку чекають усі, хто отримує пенсійні виплати. Це той механізм, який покликаний хоч якось компенсувати інфляційні втрати та підтримати купівельну спроможність людей похилого віку. За попередніми даними, відсоток підвищення цього року коливатиметься орієнтовно від дванадцяти до чотирнадцяти відсотків. Точну цифру ми дізнаємося ближче до кінця лютого, але вже зараз можна прогнозувати, що для багатьох це буде відчутний плюс. Давайте розглянемо на конкретних прикладах, щоб ви краще розуміли, про які суми йдеться. Якщо ваша пенсія становить три тисячі гривень, то після індексації вона може зрости на суму від трьохсот шістдесяти до чотирьохсот сорока гривень.
Якщо ви отримуєте п'ять тисяч гривень, очікуйте доплату від шестисот до семисот тридцяти гривень. А для тих, хто має пенсію у сім тисяч гривень, збільшення може скласти від восьмисот сорока до однієї тисячі двадцяти гривень. Звучить привабливо, чи не так? Навіть кілька сотень гривень, враховуючи поточні ціни, можуть стати суттєвою підтримкою. Проте, як завжди, диявол криється в деталях і є дуже важливий нюанс, про який не всі знають. Індексується лише так звана гола пенсія, тобто основна частина ваших виплат без будь-яких надбавок, доплат та інших додаткових нарахувань. Уявіть, що у вас є пенсія у розмірі чотирьох тисяч п'ятисот гривень основної частини і ще п'ятсот гривень – це якісь доплати, наприклад, за понаднормовий стаж чи за віком. Так ось, відсоток індексації буде нараховано лише на ці чотири тисячі п'ятсот гривень, а не на всю суму, що ви отримуєте на руки. Це означає, що реальне підвищення може бути меншим, ніж ви очікуєте, дивлячись на загальну суму вашої пенсії. І саме цей момент часто викликає найбільше обурення та нерозуміння серед пенсіонерів, адже вони сприймають всю суму як єдине ціле. Тепер давайте перейдемо до найважливішого списку, до тих категорій, хто, на жаль, не отримає підвищення пенсії цього разу. Це так званий чорний список, і його варто знати кожному, щоб не мати марних надій. Перша категорія – це нові пенсіонери. Якщо ви вийшли на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому, дві тисячі двадцять п'ятому або дві тисячі двадцять шостому роках, то, на жаль, березнева індексація вас не стосуватиметься. Логіка тут полягає в тому, що ваші виплати вже були розраховані за новими формулами та з урахуванням сучасних показників, тому е, вважається, що індексація для вас вже нібито врахована. Це досить спірний момент, і багато хто з цим не погоджується, адже інфляція не обирає, коли ви вийшли на пенсію, вона впливає на всіх. Друга категорія – це власники так званих спецпенсій. Сюди входять військові, судді, прокурори, чорнобильці та деякі інші категорії. У них діють свої власні закони, свої формули розрахунків та свої терміни перерахунку пенсій, які не пов'язані з загальною березневою індексацією. Тому, якщо ви належите до цих груп, очікуйте інформацію про підвищення за вашими окремими каналами, а не з цього березневого перерахунку. І е, третя категорія, яка не отримає підвищення у березні, це працюючі пенсіонери. Для них існує інша процедура перерахунку, яка відбувається пізніше. Ми про це детальніше поговоримо, але запам'ятайте, якщо ви продовжуєте працювати, березнева індексація до вас не прийде. Саме щодо працюючих пенсіонерів є окрема процедура перерахунку, яка запланована з першого квітня. Вона стосується тих, хто продовжує працювати після виходу на пенсію. Головна умова для такого перерахунку – з моменту виходу на пенсію або з моменту останнього перерахунку має минути двадцять чотири місяці станом на перше березня.
Тобто, якщо ви працювали без перерви два роки і більше після призначення пенсії або останнього перерахунку, ви маєте право на такий перерахунок. Але є одне але – не чекайте грошей у квітні. Хоча перерахунок і почнеться з першого квітня, реальна доплата, як правило, приходить лише у червні, і то заднім числом за квітень і травень. Чому так? Тому що Пенсійний фонд України чекає звітів від роботодавців, а це займає час. Тож запасіться терпінням. Окремо хочу звернути вашу увагу на вікові доплати, про які багато хто плутається. Вони діють весь рік і призначаються автоматично, але їх розмір залежить від віку. Якщо вам від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років, ви отримуєте доплату у розмірі трьохсот гривень. При досягненні віку від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років ця доплата зростає до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень. А якщо вам виповнилося вісімдесят років і більше, тоді ви отримуєте п'ятсот сімдесят гривень доплати. Але тут є ще одна пастка, про яку люди часто не знають і яка викликає розчарування. Багато хто думає, що при переході, наприклад, з сімдесяти чотирьох років на сімдесят п'ять, вам додадуть чотириста п'ятдесят шість гривень зверху до попередніх трьохсот. Це не так. Три сотні гривень просто замінюються на чотириста п'ятдесят шість. Тобто реальна прибавка складає лише сто п'ятдесят шість гривень. Це не додавання, а заміна однієї доплати на іншу, більшу за розміром. І це дуже важливо розуміти, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Також є умова. Ці вікові доплати нараховуються лише тим пенсіонерам, чия основна пенсія не перевищує десять тисяч трьохсот сорока гривень. Якщо ваша пенсія вища за цю суму, то, на жаль, вікові доплати вам не покладаються. І що найважливіше, ці вікові доплати не індексуються у березні. Вони є фіксованими і переглядаються за окремими правилами, а не в рамках загальної березневої індексації. Отже, ми бачимо, що ситуація з пенсіями досить складна і багатогранна. З одного боку, є обіцянки значного зростання виплат, і для багатьох це дійсно так і буде. З іншого боку, існує цілий ряд винятків та нюансів, які можуть залишити значну частину пенсіонерів без очікуваного підвищення. Це не просто сухі цифри та закони, це доля мільйонів людей, їхній добробут, їхня можливість купити ліки, продукти, оплатити комунальні послуги. Кожна гривня має значення і кожен має право на справедливе та прозоре нарахування пенсії. Мої рекомендації вам, як юриста, такі. По-перше, уважно перевірте свій розрахунковий лист після першого березня. Зверніть увагу не на загальну суму, а на розбивку, яка частина є голою пенсією, а яка надбавками. Саме на голу пенсію має бути нараховано відсоток індексації. По-друге, якщо ви належите до категорії Нових пенсіонерів або спецпенсіонерів, не чекайте березневої індексації. Натомість спробуйте знайти інформацію, яка стосується саме вашої категорії виплат. По-третє, працюючим пенсіонерам варто запастися терпінням і чекати перерахунку у квітні-червні. Перевірте, чи відповідаєте ви умові про двадцять чотири місяці стажу. По-четверте, якщо у вас виникають сумніви або ви бачите, що ваша пенсія не зросла, хоча мала б, не соромтеся звертатися до пенсійного фонду за роз'ясненнями. Ви маєте право на повну та достовірну інформацію. Якщо й там вам не нададуть чіткої відповіді або ви відчуваєте несправедливість, це може бути приводом для звернення до юриста. Не дозволяйте бюрократії змусити вас відмовитися від того, що належить вам по закону. Завжди захищайте свої права. Отже, ми щойно розібрали, кому варто чекати значного зростання виплат, а кому ні копійки. Враховуючи всю цю інформацію та всі ці але і нюанси, чи справді березнева індексація стане для вас пенсійною революцією, або ж ви відчуваєте, що це лише чергове покращення, яке пройшло повз ваш гаманець, а обіцяні сотні гривень так і залишаться лише обіцянками? Поділіться своїми думками у коментарях. Ваша історія може допомогти іншим.